Тому що що відбувається, наприклад, у нас з прожитковим мінімумом, да? Ви всі ж знаєте, да, хто, що таке прожитковий мінімум? Це мінімальний набір продуктів харчування, послуг, які потрібні людині просто для фізіологічного виживання. А насправді у нас цей прожитковий мінімум вже не змінювався. Вже методика його розрахунку навіть років тринадцять, бо навіть діюче законодавство вимагає, щоб зараз раз на п'ять років хоча б цю методику перераховували, змінювали. А вони її не змінюють з двохтисячного року. Тому він у нас такий занижений і зменшений. Тому у нас і тисяча сто чотирнадцять гривень, здається, була мінімальна заробітна плата. Ну хай би спробував би Янукович і Азаров прожити на таку мінімальну заробітну плату хоча б тиждень би, да? Це нереально просто. Але вони такі показники навмисно тримають. Да, хоча, якщо ми візьмемо за приклад, далеко не будемо ходити. Я, я мовчу там про Німеччину, да, три тисячі євро де заробітна плата, чи про інші країни. А візьмемо хоча б сусідню Польщу, де вже півтори тисячі долярів середня місячна зарплата. І порівняйте з нашій країні, де уряд Азарова триста доларів видає за велике досягнення. То виникає питання, то чи варто нам йти в Європу, чи ні? Да? Чи там залишатись в, разом з Росією? Але ж в Росії такі самі підприємства, такі самі застарілі технології, і нема перспективи для розвитку. Будемо борсатись весь час. Чому олігархів звели, що не пускають на російський ринок, а прийдуть європейські товари, ми не витримаємо конкуренцію. Так от тому вони не хочуть нічого робити. Ви подивіться на ці підприємства олігархів, які вони в свій час забрали просто. Навіть не купили, а забрали на шару через ці векселі, ніякі ваучери, вибачте, через ці ваучери так звані і так далі. А ви подивіться, хоч на одному підприємстві була проведена серйозна модернізація. Та ні. Подивіться, Ахметов захапав металургійні комбінати. А чи він провів хоч одну серйозну модернізацію цих металургійних комбінатів, які були побудовані зразу після війни? Та там же доміни печі будуть скоро від старості просто падати. Тому вони просто що роблять? Віджимають оборотні кошти з цих підприємств, ховають їх в офшорах. І прийде час, коли вже тут почнеться завалюватись промисловість, вони просто туди втічуть за кордон, де вже там навчаються їхні діти, де їхні гроші в офшорах. А нам тут бути зруйнованою країною, працювати далі і так далі. Тому зрозуміло, що Янукович, він не сам по собі, це є такий колективний Янукович, куди входить і Рінат Ахметов, і Фірташ, і так далі, і так далі.
Через крематорій, через крематорій вони втечуть.
І то ми повинні ж розуміти, що треба не просто Януковича виганяти, а треба сковернути всю цю гідру олігархічну, яка п'є кров з нашого народу, розворовує дійсно наші національні багатства. І, до речі, у нас найменша рентна плата за користування природних копалин, найменша в Європі. Це е, до того, що вони користуються цим, а ми цього, цього розподілу багатства справедливого не бачимо в нашій державі. І зверніть увагу, що майже в усіх, в усіх європейських країнах є закон про оподаткування предметів розкоші, є закон про прогресивну шкалу і так далі, і так далі. І вони цього мовчать, їм це не потрібно, бо вони хочуть будувати собі такий дикий капіталізм, да? Навіть не капіталізм, а феодалізм якийсь, щоб люди у них були кріпаками. То що я чув, тут людина розповідала, що дійсно підписали контракт, який приховують від людей, щоб взяти три мільярди у китайців і забрати за це мільйони гектарів нашої української землі. А що китайці виставляють умову? Ми даємо вам кредит, а ви даєте можливість нам завозити сюди китайську техніку. Вони ж не дурні, вони дають так звані зв'язані кредити. Да, що ти береш кредити, зобов'язуєшся купувати китайську продукцію. Вони ж не дають на наші підприємства і так далі, і так далі. Але ж ви розумієте, що китайці ставлять умову, щоб китайці обробляли цю землю. І дійде до того, що наші селяни вже без землі, але ще й будуть її обробляти китайці. І уряд Януковича хоче сюди завозити десятки тисяч китайців, щоб да, на сорок дев'ять років передати нашу Україну землю, українську землю і витісняти нашу українську націю з української землі. Це буде, це буде страшніше, ніж голодомор, да? Це буде знищення вже фізично української нації. Так що я завжди кажу, хоча мені кажуть журналісти, що це нетолерантно, я кажу, що Янукович і його кримінальна банда – це не є наші політичні опоненти, ні. Вони є наші вороги. І ми повинні з ними поступати, як поступають з ворогами. І не, я, дай Боже, сподіваюся, що чи в цьому році, чи в п'ятнадцятому ми цієї ракової пухлини позбавимось, але пробачати вже більше не будемо. Вистачить, да? В дві тисячі п'ятому році ми були такі наївні, що добрі, всіх їх пробачили, хоча й писали, да, гасло, що бандитам тюрма, але жоден бандит в тій тюрмі Так і не став. Тому я думаю, що всі покидьки повинні бути покарані. І от якраз ви повинні новому президенту, новому уряду, який буде в п'ятнадцятому році, не зупинятись на цьому, не розслаблятися, як в дві тисячі четвертому році, а вимагати, щоб дійсно була і відновлена і соціальна справедливість в нашій країні, щоб був справедливий розподіл і природних ресурсів в нашій державі, і багатства, і прибутків, і щоб ми дійсно жили з вами по європейським соціальним стандартам, а якщо кажучи просто, як каже мені людина, просто по-людськи, щоб ми рахувалися людьми, людьми. Але для того нам треба пояснювати і своїм друзям, і знайомим, ну, не можна далі терпіти. Може, прийшов вже час нам дійсно вставати з колін і не боятись цих бандюків. Ви знаєте, вони, вони самі бояться.
Владу треба брати зараз, у п'ятнадцятому році не дадуть вже.
Згоден, але це залежить від того, зараз чи в п'ятнадцятому році, скільки нас буде завтра, давайте подивимось і так далі. Сьогодні було, сьогодні було багато людей. Сподіваюсь, завтра буде ще більше. Тому, друзі, не втрачаємо оптимізму. Я сподіваюсь, що ми розворушили, розворушили людей. І завтра, післязавтра будуть вирішальні дні. Тому я вас запрошую продовжувати тут своє стояння, бути тут на посту. І хочу вам сказати, що щиро вам дякую, що ви дійсно мужні люди, тут вночі простояли, відбили напад Беркуту, бо у них в планах було не просто розчистити проїжджу частину, а знести тут все, що стоїть, і намети, і наш звук, і сцену, і так далі. Але ми оцей майданчик відбили, і треба нам стояти, бо з нього буде розширюватись майдан. Це стратегічна наша площадка, і нам треба бути тут. І ми будемо з вами залишатись. Разом зі мною, що тут є народні депутати від опозиції. Будемо все робити, щоб ми йшли до перемоги. Я сподіваюся, вона буде разом з нами.
Можна вам запитання?
Дякую вам за увагу.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Я багато грузив тут про соціальні питання, я думаю, що поговоримо ще кілька.
Запитання можна до вас?
Да, будь ласка.
Запитання можна? Скажіть, якщо е, ви сто сімдесят наших депутатів поставили палатку там під Верховною Радою, з цього був би толк? Чому взагалі погодилися приймати участь? З вибори були ж несправедливі, вибори би підтасовані, вами там кидають партія регіонів, як хочуть. Чому е, не, не йде на, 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 на якісь крайні, розумієте? Тобто кожного разу повторюється одна та сама ситуація. Починає голосу-, починається голосування партія регіонів.
Харчі.
Да, якщо ви дозволите, я віддам мікрофон моїй колезі Тетяна Слюз, це, до речі, єдиний і саме чесний голова Держказначейства в уряді Юлії
Віддайте нам мікрофон.
Знаємо, знаємо,
Тимошенко. Якщо потрібно, вона вам все детально розкаже, що у нас з бюджетом, які у нас залишаються кошти на рахунках і так далі, і так далі, що нас
Молодець.
Дуля з маком там
очікує.
Я контролюю.
залишається.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, як відео підписувати?
Андрій Павловський, фракція "Батьківщина", секретар соціального комітету.
Дуже дякую.